Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Політико» стверджує, що головною метою візиту французького президента Еммануеля Макрона до Польщі, цей візит відбудеться вже у четвер, має стати обговорення можливості направлення до України сорокатисячної миротворчої місії, що складатиметься з військ європейських країн в разі досягнення домовленості про припинення вогню. Як відомо, президент Франції раніше вже пропонував спрямувати до України війська країн-членів НАТО. Зокрема, таку сенсаційну заяву він зробив на другу річницю після початку Великої війни Росії проти України. Але тоді його ініціатива була досить прохолодно зустрінута і у адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і у європейських урядах, головним чином тому, що передбачала можливість присутності західних військових контингентів на території України під час продовження бойових дій. Нова ініціатива французького президента, яка кулуарно обговорюється не тільки із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, але й з іншими європейськими лідерами, зокрема із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та лідерами країн Балтії і Центральної Європи, відповідає намірам майбутнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Як відомо, Трамп вважає за можливе заморозити конфлікт між Росією і Україною на лінії зіткнення. А однією з гарантій того, що нова війна не розпочнеться незабаром, передбачає розміщення контингенту європейських країн на цій самій лінії зіткнення між російськими і українськими збройними силами. І таким чином ініціатива Еммануеля Макрона може відповідати баченню Дональда Трампа, і багато хто зі спостерігачів вважає, що Макрон міг оговорювати її під час власної зустрічі із Трампом у Єлисейському палаці перед тим, як майбутній президент Сполучених Штатів взяв участь у відновленні собору Нотр-Дам, а також на тристоронній зустрічі Еммануеля Макрона, Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Відомо, що і Зеленський тепер з ентузіазмом ставиться до можливості присутності військ країн-членів НАТО на території України. Раніше ж, після того, як Макрон виступив із своєю ініціативою на другу річницю агресії Російської Федерації проти України, в Києві досить прохолодно поставилися до цієї його ідеї, що тоді викликало щире нерозуміння у багатьох західних лідерів і спостерігачів. Зараз, як бачимо, ситуація складається зовсім інакше. За можливу присутність миротворчої місії на території України виступає президент Еммануель Макрон. За можливу присутність європейської миротворчої місії на території України виступає майбутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Із цією ідеєю погоджується президент України Володимир Зеленський. Можливо, що і серед європейських лідерів тепер знайдуться прихильники такої ініціативи Еммануеля Макрона, хоча б для того, щоб не псувати стосунки із Дональдом Трампом вже у перші місяці перебування непередбаченого американського лідера на посаді очільника Сполучених Штатів Америки. Однак в цій конструкції, як і в усіх конструкціях, які передбачають замороження російсько-українського конфлікту, не вистачає президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ми досі не знаємо, як кулуарно Путін ставиться до ідеї присутності військ країн-членів НАТО на українській землі. Не кулуарно. Росія завжди була проти такої присутності і поки що немає жодних ознак того, що російське керівництво змінило цю свою позицію. Ба більше, присутність військ країн-членів НАТО на території України якраз і означатиме, що НАТО стало ближче до російських кордонів навіть без ухвалення рішення щодо вступу України до цього оборонного альянсу. А це буде не відповідати тим пропагандистським кліше, якими Володимир Путін пояснював свій напад на нашу державу і у дві тисячі чотирнадцятому році, і у дві тисячі двадцять другому. Таким чином, є два варіанти розвитку подій. Перший, що Сполучені Штати зможуть переконати російського президента в тому, що таке розміщення аж ніяк не пов'язане з його власними інтересами, і таким чином він може на нього не реагувати негативно. І друге, що ніякого режиму замороження конфлікту в принципі не буде. Путін ніколи не погодиться із можливістю присутності військ країн-членів НАТО на українській території. Європейські лідери це прекрасно розуміють, а зараз просто розігрують виставу перед очима майбутнього американського президента Дональда Трампа, щоб він сам переконався, що всі готові йти йому назустріч, окрім самого Володимира Путіна, і що сам Володимир Путін зриває всі ці амбітні плани, які є у нової американської адміністрації. А значить, треба тиснути не на Київ, а значить, треба тиснути не на європейських союзників, а тиснути треба саме на президента Російської Федерації Володимира Путіна і на його уявлення про те, яким чином має закінчитися російсько-українська війна. Звичайно, можна собі уявити, що таке розміщення військ Франції та інших європейських держав може відбутися без згоди із російським президентом Володимиром Путіним, що після того, як конфлікт буде заморожено, його просто поставлять перед фактом присутності європейського військового контингента на території України. Однак такий варіант виглядає досить ризикованим для самих європейських країн, тому що вони не можуть не розуміти, що в такому разі Путін може вважати режим завершення вогню таким, який не відповідає вже тим домовленостям, які були досягнуті між ним і Дональдом Трампом, і просто розпочне новий тур військових дій з тією тільки розбіжністю, що тепер першими жертвами його нової агресії будуть європейські солдати. І це, звичайно, може призвести до прямого конфлікту між Російською Федерацією і країнами-членами НАТО із ймовірним застосуванням ядерної зброї як головного аргумента в такому конфлікті. А це якраз той варіант, якому і Дональд Трамп, і Еммануель Макрон, і інші європейські лідери хотіли б запобігти. Вони не хочуть прямого конфлікту між власними країнами та ядерною потугою Російської Федерації. Так що говорити про реалістичність будь-яких планів поки що зарано, і, здається, ми зможемо усвідомити, що відбувається насправді тільки після інаугурації нового американського президента Дональда Трампа, коли новий очільник американської держави зустрінеться із невблаганною і жорстокою реальністю. А разом із ними всіми. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!